Таке кріплення, значить, повна комплектація по метизах, є повністю всі болти, всі необхідні кронштейни, навіть е, є інструмент у вигляді отаких шестигранників Г-подібних, які дозволяють змонтувати без додаткового інструменту. Ось безпосередньо цей кронштейн, який дозволяє зібрати отаку конструкцію і притягти до столу. Відповідно, отут у нас отака конструкція знизу. Все доволі міцно виглядає. Із додаткових, тут це не буду відкривати, просто покажу функцій. Є така зручна штука, як, тобто отак воно стоїть. Оце передня частина, оце передня частина, тобто так вона виглядає. Кабель можна, до речі, тут заглушка така є, переставити цю заглушку можна сюди, тобто будь-яким чином зорієнтувати. А сам кабель можна протягти от у цій, у цьому місці. Тут є така пластикова, я не буду її знімати, бо воно при, притиснуто зараз в транспортному вигляді. Отут є отвір. Відповідно, оця пластикова штука, вона знімається, і сюди можна прокласти кабель живлення, інтерфейсний кабель, і протягти його аж сюди. Потім тут він виходить і занирює сюди. І тут у нас ще одна така пластикова штука, яка дозволяє натягти його сюди. І знову ж таки кабель протягти аж безпосередньо до самого монітору. Стандарт тут веса сімдесят п'ять дріб сто, тобто сімдесят п'ять відстань між оцима точками, а між крайніми сто міліметрів. Зручний, міцний, надійний.